Ми перебуваємо на першій лінії від
Нам конче потрібна фортифікаційна мобілізація.
Щоб забезпечити безпеку бійців.
Де потрібно.
А я не впевнений, що правда комусь в Києві цікава.
До російського кордону з цих бліндажів, з цих траншей, які а, солдати українських збройних сил самі своїми руками, своїми лопатами от викопали, а, ну, буквально пару кілометрів. Ми приїхали, аби подивитися стан фортифікаційних споруд, що потрібно для того, аби українські кордони були захищені.
Метр двадцять, бетону немає, я вам скажу, і це викопано не центром, не допомогою,
Да, рівень.
А солдатами і, можливо, трошки місцевої громади.
вибачте,
Місцева громада, в якої забрали е, податок, забрали Пе Де Ф О.
Пе Де Ф О.
Саме цей ВОП, по ідеї, мав би захистити у разі, якщо за півтора кілометра росіяни почнуть вторгнення. Ви просто собі уявляєте рівень першої лінії.
Ну, це перша лінія, так. Так.
Тут стоять справжні українські герої, наші воїни, і от, от, оце все, оце от все, да, от вони копали, отак от бачимо, своїми руками, ані про яку тут техніку, ну поки що мова не йшла взагалі. Це зовсім інший вже бліндаж, і його, звичайно, копали за допомогою спеціальної техніки. Підрозділу прийшлося дуже багато. Вночі воюють, вдень будують отакі от лабіринти, де потрібно.
Щоб забезпечити безпеку бійців. Просто от це ключове. Насправді, заради чого це врятувати от воїна і гарантувати йому безпеку в такому небезпечному місці.
Ну і побудувати таку історію – це кілька десятків тисяч гривень. Ну так, якщо не сотень, для того, аби воно дійсно відповідало і безпековим, і якимось там, ну, максимально зручностям, щоб воно відповідало. Це теж треба враховувати всім, хто вимагає від наших військових тут такі рубежі, невідомо за які кошти облаштувати.
Що таке копати майже ложками, знають українські військові, тому що більшість вони копають своїми маленькими саперними лопатками. Копають дуже по-різному. Там, де можна загнати бульдозер, то, звичайно, виходить краще. Хоча по бульдозеру працює, постійно прилітає, тому техніка постійно працювати, ну, їй теж достатньо складно. Те, що копати руками, це виходить трохи менше і не так глибоко, як потрібно. Бетону немає ніде, лісу критично бракує, залізних скоб так само.
Це справжній бункер, і саме так мають виглядати укриття, бліндажі для наших військових. Ці бліндажі, вони більше двох метрів, і побудувати такі серйозні схорони – це велика робота. Це допомагали тут, звичайно, копати за допомогою техніки, трактора, які там видали на прохання бригади.
Все, що зроблено, зроблено руками бійців. Що стосується розрекламованої централізованої кампанії по будівництву фортифікаційних споруд, інколи В небагатьох місцях ми побачили її початок. Хочу сказати, що сьогодні березень двадцять четвертого року.
Звичайно, в таких підземеллях набагато безпечніше, ніж коли ти знаходишся на відкритій місцині. Саме тому питання справжніх фортифікаційних споруд стає сьогодні питанням і національної безпеки, і збереження життя наших воїнів. Кажуть хлопці, що от в їх підрозділі з деревом проблеми немає, з цементом проблеми є, і про це ми будемо говорити так само з керівництвом військовим, що от цементу потрібно більше.
Нам конче потрібна фортифікаційна мобілізація, і зараз це питання виживання країни, це питання збереження життя кожного українського воїна. Що маємо робити? На мою думку, всі заводи, які сьогодні можуть виробляти бетон, мають бути сьогодні націлені тільки на одне – на створення оборонних споруд. Сьогодні всі приватні підприємства, всі державні підприємства, які займаються будівництвом, мають бути націлені тільки на одне – допомога інженерним військам для того, щоб ці фортифікації в найменші терміни таки були збудовані.
Насправді ця ситуація е, змушує е, досить серйозно е, поставитися до питання створення тимчасової слідчої комісії в Верховній Раді з питань е,
Фортифікації
фортифікаційних споруд. По-перше, з'ясувати, чому фортифікаційні споруди досі не були зведені. А по-друге, наскільки швидко може держава зараз відмовитися від всіх цих витрат на телемарафони, на велике будівництво сімнадцять мільярдів, на Д Б Р, на, на, на Генпрокуратуру і е, виділити терміново кошти на укріплення е, першої лінії оборони від рашистів.
на Т Б Р.
Дійсно, місцеві громади, вони можуть допомагати там на другій лінії, а це перша лінія. Це секретні об'єкти, де не можуть там бувати цивільні особи, які не мають допуску до державної таємниці, як, наприклад, народні депутати України. І, власне, тут е, повинні продумати, щоб е, військові, ну, не лопатами це копали. І ще раз хочу наголосити, що наша команда готова тут надати якраз і техніку. Е, Фонд Порошенка закупили відповідні там ескалатори, які можуть дуже швидко копати ці траншеї, щоб вони були достатньо глибокі, щоб вони відповідали, ну, щоб це не траншеї були, не окопи, а відповідали саме спостережним пунктам.
Щоб було все зроблено за словом науки, тому що ворог робить саме так. Там є бетонні лінії, там є капоніри, там є ходи спостереження, причому викопано все уже за часів повномасштабного вторгнення. Часу було рівно стільки ж, вони, на жаль, це зробили. Тому ще вчора маємо зробити це. Мене найбільше вразили сьогодні слова одного бійця, який так розпачливо сказав нам: А я не впевнений, що правда комусь в Києві цікава. От ми не маємо е, права залишити їх в такому враженні. Ми зараз повинні змінити кардинально підхід до того, як будуються фортифікаційні споруди, тому що ми бачимо, що уже кілька місяців, вже скоро буде півроку, як навіть президент Зеленський сказав про те, що фортифікація необхідна, але ми бачимо, що вона далека не то що від завершення, а від початку.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми вражені героїзмом Збройних сил України. І те, ну, знаєте, люди, які вночі воюють, а вдень вони копають траншеї для того, аби і себе захистити, і захистити українські кордони. Так бути не повинно. Все-таки ми маємо разом докластися до того, аби фортифікації були серйозними і сучасними.